У фантастиці час від часу з'їжджає дах і виходять дуже гучні стрічки. Майже щороку щось б'є світові рекорди, збираючи сотні мільйонів доларів. Минулого року друга «Дюна», у 2023-му «Вартові Галактики 3», у 2022-му «Аватар. Шлях води», а у 2021-му знову «Дюна», але вже перша частина. А тим часом десятки фільмів залишаються поза увагою через слабкий маркетинг. І це прикро, бо саме в них найчастіше ховається справжнє кіно. Сьогодні я зібрав для тебе 15 фантастичних фільмів, які ти міг пропустити, але які обов'язково варто побачити. Ви на каналі FilmFacts. Став лайк, і ми поїхали! Науково-фантастичний трилер із елементами драми та виживання. У головних ролях Сандра Буллок і Джордж Клуні. Фільм узяв 7 Оскарів, включно з нагородою за режисуру Альфонсо Куарона, операторську роботу та візуальні ефекти. Але жодної статуетки за акторську гру. І дарма, бо саме актори тут своєю грою просто витягують цей фільм. На відміну від гучних супергеройських блокбастерів, «Гравітація» – камерна історія без штучних вибухів і битв. Події розгортаються у відкритому космосі. Екіпаж шаттла «Експлорер» ремонтує телескоп «Хаббл». Доктор Райан Стоун, Буллок, інженер-новачок на своїй першій місії. Її напарник – досвідчений астронавт Мет Ковальський, Клуні, який проводить останній політ перед виходом на пенсію. Вони жартують, працюють, спілкуються по рації. Внизу сяюча блакитна земля. Все виглядає максимально спокійно. І тут сигнал від центру управління. Російський супутник знищено. Уламки летять на величезній швидкості просто в їхній бік. За кілька хвилин спокій перетворюється на хаос. Уламки знищують шаттл, більшість екіпажу гине. Виживають лише Райан і Мет. Вони залишаються сам на сам із космосом, без зв'язку, без надії і з швидким закінченням кисню. Мет бере контроль, використовує реактивний ранець і намагається дістатися до Міжнародної космічної станції. Але уламки знову повертаються на орбіту. Якщо ти любиш фільми, після яких треба 10 хвилин сидіти в тиші, щоб усе усвідомити, це саме він. Брати Спіріг зняли одну з найзаплутаніших історій про подорожі в часі. 1970 рік, Нью-Йорк. Агент під прикриттям Ітан Гоук працює барменом, але насправді він співробітник бюро часу, організації, яка подорожує у минуле, щоб запобігати злочинам. Його остання місія – зупинити Свистуна, терориста, який вже знищив тисячі життів. Одного разу в бар заходить дивний письменник Джон. Він починає розповідати свою історію, яка виглядає як фантастика. Народився дівчиною на ім'я Джейн, виріс у дитбудинку, потім пережив операцію і став чоловіком. Це не просто дивно, Це злам логіки. Бармен пропонує Джону шанс виправити минуле за допомогою машини часу, схованої у футлярі від скрипки. І від цього моменту сюжет починає складатися у химерну спіраль. Джон повертається у минуле, зустрічає саму себе, молодшу Джейн, і закохується. Це породжує парадокс: хто він, хто вона і звідки взялася сама петля. Наприкінці ми розуміємо: бармен, Джон і Джейн – це одна людина, один і той самий герой у різні періоди життя. І свистун, якого він шукав, це теж він сам. Світ, у якому вже 18 років не народжується жодна дитина. Це не майбутнє, це кошмар, що став реальністю. 2027 рік. Лондон занурений у хаос. Біженці, терор, вулиці у вогні. Людство втратило здатність до продовження роду, і суспільство розсипається. Тео Фарон, Клайв Оуен, колишній ідеаліст, який здався, працює чиновником, уникає конфліктів, просто пливе за течією. Та все змінюється, коли він зустрічає свою колишню Джуліан, Джуліанна Мур. Вона очолює підпільну організацію «Риби», яка бореться за права біженців. Вона просить Тео допомогти переправити дівчину через кордон. І тільки згодом він дізнається: ця дівчина вагітна. Перші пологи за 18 років. Тепер Тео має захистити її будь-якою ціною. Світ навколо валиться. Групи радикалів воюють за дитину, уряд вбиває всіх підряд. Але він іде вперед, бо навіть якщо все людство здалося, народження однієї дитини може стати дивом. Фільм, який поєднав філософію, фантастику та нелінійний сюжет. У головній ролі Джаред Лето, який зіграв Немо Ніхто у різному віці, від хлопчика до 118-річного старця, останнього смертного у світі, де всі інші вже безсмертні. Дія починається у 2092 році. Немо лежить у лікарні, оточений лікарями і журналістами. Його життя транслюють по телебаченню як реаліті-шоу, бо це остання людина, яка колись помре. Він намагається розповісти свою історію, але спогади плутаються. Перед нами розгортаються кілька варіантів його життя.
Кожен із них – наслідок одного вибору, зробленого в дитинстві.
1981 рік. Малий Немо стоїть на вокзалі, мати їде після розлучення, батько залишається. І ось момент вибору. У одній реальності він стрибає у поїзд за матір'ю, в іншій лишається з батьком. І кожен цей вибір розгалужується в окрему історію. Любов до Анни, шлюб із Еліс чи життя з Жанін.
Десь польоти на Марс, десь міста під водою. «Пан Ніхто» – це фільм головоломка. Він ставить питання, що робить нас тими, ким ми є, і чи справді є правильний шлях, якщо в кожному варіанті життя ми інші. Це не блокбастер із вибухами, це фільм, який тебе змусить відчути самотність у прямому сенсі. Події відбуваються в недалекому майбутньому, 2035 рік. На місяці у базі компанії Lunar Industries працює лише один чоловік – Сем Белл. Його завдання – добувати гелій-3, ресурс, який забезпечує енергією всю Землю. 3 роки самотності, 3 роки без живої людини поруч. Його єдиний співрозмовник – робот Герті, озвучений Кевіном Спейсі, який піклується про нього, слідкує за станцією і відповідає на питання сухими фразами. До кінця контракту лишається 2 тижні, але Сем починає помічати дивні речі, галюцинації, дівчина, яку він бачить серед металевих коридорів, несподівана аварія, і він прокидається у медблоці, не розуміючи, що сталося. Згодом він знаходить іншого себе, молодшого, енергійнішого, клона. І от тут фільм розриває мозок. Він розуміє, що він не перший і навіть не другий Сем. Перед ним жили десятки таких же Семів, яких просто замінювали, коли закінчувався контракт. Уяви собі Землю, розвалену на шматки, і небесну станцію, рай лише для багатих. 2154 рік. Планета перетворилася на гігантські трущоби, а еліта живе на орбітальній станції Елізіум, де все стерильно, красиво і навіть смертельні хвороби лікують за секунди в капсулі. Макс, Мет Деймон, колишній злодій, тепер робітник заводу, який виробляє роботів для корпорації Армадін. Його життя – це рутина, пил і безнадія. Але все змінюється, коли під час аварії він отримує смертельну дозу радіації. Лікарі дають йому 5 днів. Єдиний шанс – пробратися на Елізіум і потрапити в медкапсулу. Він звертається до хакера Спайдера, який допомагає нелегалам дістатися на орбітальну станцію. Умови прості. Ти виконуєш небезпечну місію, а я допомагаю тобі вижити. Максу імплантують екзоскелет, що з'єднується з його нервовою системою. І починається боротьба. Не тільки за власне життя, а й за справедливість. Його переслідує божевільний найманець Крюгер, працюючи на міністра оборони Делакур Джоді Фостер.
І все це переростає у протистояння двох світів – зруйнованої землі та недосяжного раю на небі. Культова манга ожила у форматі блокбастера. Так, не всім фанатам сподобалося, але фільм має власний стиль. Головна героїня – майор Міра Кіліан Скарлетт Йоханссон, перший кіборг із людським мозком. Її створила корпорація Hanka Robotics, і тепер вона служить у спецпідрозділі «Секція 9», що бореться з кіберзлочинцями. Її тіло – ідеальна машина, але пам'ять – уривки, що не складаються у цілісну картину. І чим далі вона заглиблюється у розслідування злочинів загадкового хакера Кузе, тим ближче підбирається до правди про себе. Вона дізнається, її не врятували після аварії, як казали. Її викрали, стерли минуле і вбудували мозок справжньої людини, дівчини на ім'я Мотоко Кусанагі. Тепер вона стоїть перед вибором – залишитися зброєю корпорації чи знайти власну ідентичність. Цей фільм грається з твоїм мозком. Події відбуваються у 2044 році. Світ деградував, злочинність – звична річ, а мафія з майбутнього знайшла ідеальний спосіб позбуватися людей. Їх просто відправляють у минуле, де на них уже чекає Лупер, найманий вбивця. Джозеф Гордон-Левіт – один із таких. Він чекає, поки з'явиться жертва з мішком на голові, стріляє і забирає плату у сріблі. Але є один момент. Колись мафія надсилає вбити тебе самого, тільки старшого. Це називається «закрити петлю». І от у Джо з'являється чергова жертва. Він стріляє, але бачить власне обличчя. Точніше, себе у майбутньому, Брюс Вілліс. Старий Джо тікає. І з цього моменту починається парадокс. Молодий Джо хоче врятувати себе теперішнього. Старий – змінити майбутнє, убивши дитину, яка виросте у тирана. Мафія женеться за обома. І ти сидиш, не розуміючи, кому співчувати. Це той випадок, коли хочеться просто розслабитись і подивитись щось драйвове, без філософії й моралі. Науково-фантастичний бойовик із елементами трилера й комедії, де головне – динаміка. 2079 рік. Колишній агент ЦРУ Сноу Гай Пірс потрапляє під арешт через звинувачення у шпигунстві та вбивстві колеги. Його катують, допитують, але він поводиться спокійно, навіть саркастично. І от саме в цей час на орбітальній тюрмі МС-1, де утримують 500 найнебезпечніших злочинців у стані штучного сну, стається збій. В'язні прокидаються і беруть у заручники доньку президента США Емілі Ворнок. Уряд пропонує Сноу угоду. Якщо він зможе врятувати Емілі, отримає свободу. Його відправляють у космос, без команди, без гарантій, із пістолетом і своїм фірмовим сарказмом.
Всередині станції повний хаос. Психопат Алекс Мейс і його брат Гай Дрел керують бунтом, а сама тюрма поступово сходить з орбіти, загрожуючи впасти на землю. Сноу знаходить Емілі, і між ними починається жива колюча взаємодія. Вона ідеалістка, він цинік, який жартує навіть на межі смерті. Постапокаліптична феєрія, яку багато хто просто не помітив. Події відбуваються через 1000 років після 60-хвилинної війни. Земля спустошена, а люди живуть у рухомих містах. Так, буквально, цілі мегаполіси на гусеницях їздять по континентах, поїдаючи менші поселення, щоб вижити. Лондон – гігантський залізний монстр, яким керує Тадеус Валентайн, амбітний археолог і політик. А дівчина Хестер Шоу приходить до нього не з порожніми руками. Вона хоче помститися. Валентайн убив її матір. Коли спроба помсти провалюється, Хестер і молодий історик Том Нетворді падають із міста в пустелю. Вони дізнаються, що Валентайн розробляє медузву, суперзброю, здатну знищити все живе. Тепер їм доведеться об'єднатися з повстанцями, щоб урятувати світ. Ностальгія, дитинство і таємниця, що виходить з-під контролю. Дія відбувається влітку 1979 року у маленькому американському містечку Ліліан. Група підлітків знімає аматорський фільм про зомбі на камеру Супер 8. Серед них Джо Лемп, який нещодавно втратив маму, і його подруга Еліс Ель Фаннінг. Однієї ночі під час зйомки вони випадково стають свідками страшної катастрофи. Вантажний поїзд сходить з рейок, вибухає, і з вагонів виривається щось величезне. Після цього в місті починають зникати собаки, зникають люди, техніка перестає працювати, а військові оточують усе навколо. Діти розуміють, що на їхній плівці є докази, і починають власне розслідування. Це історія не лише про монстра, який вирвався на свободу, а й про те, як дорослішаєш, коли довкола паніка.
Фільм про мрії, винахідливість і те, як цинізм знищує натхнення. Режисер Бред Берд. Рататуй, Суперсімейка. А головну роль виконав Джордж Клуні. 1964 рік. Юний винахідник Френк Вокер приїжджає на всесвітню виставку в Нью-Йорку, щоб показати свій реактивний ранець. Але замість успіху він отримує відмову. Та раптом дівчинка на ім'я Афіна дарує йому дивний значок.
І коли він торкається його, відкривається портал у зовсім інший світ. У Tomorrowland, утопічне місто геніїв, де панують наука, світло і натхнення. Минуло кілька десятиліть. Френк тепер самотній, розчарований чоловік, який живе відлюдником. Його мрії про краще майбутнє зникли. Але одного дня звичайна дівчина Кейсі Ньютон знаходить такий самий значок і випадково бачить той світ. Вона відчуває, що має туди потрапити. Кейсі шукає відповіді, знаходить Афіну, та досі виглядає дитиною, і разом вони вирушають до Френка. Той розповідає правду. Томороленд існує, але він більше не рай. Система передбачила кінець світу і змирилася з цим. Френк, Кейсі та Афіна вирішують змінити долю, запустивши сигнал надії. Бред Піт у ролі астронавта, який вирушає на межу сонячної системи, щоб знайти свого батька і, можливо, врятувати людство. Недалеке майбутнє. Люди вже колонізували Місяць і Марс, але з космосу починаються дивні енергетичні сплески, які загрожують знищити все живе. Рой Макбрайд – спокійний, майже беземоційний астронавт, якому доручають місію – дістатися Марса і передати сигнал своєму батькові Кліфорду Макбрайду, який зник 16 років тому під час експедиції до Нептуна. Поступово Рой дізнається правду. Його батько не загинув. Він досі живий, і, можливо, саме його експеримент став причиною катастрофи. Подорож до зірок перетворюється на одіссею крізь самотність, страх і примари минулого. Постапокаліптична історія, що поєднує холодний метал і людські емоції. Після катастрофи людство зникло. Під землею автоматизований бункер, де робот-гуманоїд на ім'я Мати вирощує людський ембріон. Дівчинка росте в стерильному середовищі, вчиться, малює, розмовляє з матір'ю, її мамою, другом і наставником. Вона переконана, що поверхня заражена, а всі люди загинули. Одного дня у двері бункера стукають. За ними поранена жінка Гіларі Свонк, яка каже, що назовні все нормально і що саме роботи знищили людство. З цього моменту дівчина починає сумніватися у всьому, чому її вчили. Мати заперечує, жінка кричить про правду, і глядач сам не знає, кому вірити. Кожна сцена тримає у напрузі, бо фільм грає на головному страху. А що, якщо мама, якій ти довіряв усе життя, брехня? Південно-корейський фантастичний бойовик, який став справжнім проривом на Netflix.
2092 рік. Земля більше не придатна для життя. Корпорація UTS будує орбітальні станції для еліти, а прості люди виживають як можуть, збирають космічне сміття. Команда корабля «Победа» – типовий хаос. Пілот Техо, капітан Каджанг, механік Тайгер Пак і робот Бабс. Вони постійно у боргах, сваряться, але тримаються разом. Одного дня вони знаходять у уламках дівчинку андроїда на ім'я Дороті. За чутками вона зброя масового знищення, створена з наноботів. Її можна продати за величезні гроші. Та поступово команда розуміє, ця зброя насправді дитина з душею, і саме вона може врятувати світ. Віди все 15 фільмів, які могли пройти повз, але кожен із них вартий уваги. Якщо ти згадав ще якісь круті фільми, пиши в коментарях, я обов'язково зніму про них наступне відео. І, звісно, не забудь поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові підбірки. З вами був FilmFacts. Па-па!